Що це? Глазурований сирочок зі смаком полуниці. Розумний вибір. О, дуже смачно. Де втарив? Вчора ходив в АТБ, і там були знижки. Тому я взяв. За 6 гривень. Смакота. Чудово, Петро Олексійович. Але глянь на це. Згущене молоко. Це смак інтелектуальної еліти. Файно. Ну і смаки у тебе, Рінат Леонідович. Не можу повірити, що Віктору Михайловичу сподобався сирочок Ріната Леонідовича, а не мій. Стривайте, ви ще не бачили найголовнішого. Глазурований сирочок зі смаком кокосу. Це справжня насолода. Вражає. Дуже смачно. А покажи на сирочок Ігоря Валерійовича. Це ж глазурований сирочок зі смаком ківі. Їх не знайти з початку повномасштабного вторгнення. Це просто екстаз на грані блаженства. Це ейфорія на піку самозабуття. Як же я хочу його з'їсти. Петро Олексійович, що з тобою? Може, сирочка для ривочка?
Невже так важко підписатися на ютуб канал безрадісного історика? Ні за що в житті. Ніхто і ніколи не підпишеться на цього нікчему. Він не просто крінжовий, він і є сам крінж. Ну не може нещасна істота робити смішні відео. Тому негайно відписуйся.